Не майте справи з рієлторами, які працюють в агентстві нерухомості. Перевірте у агента наявність агентського договору, термін його дії, передбачені причини його розірвання. Уточніть в агентстві, чи дійсно працює там цей рієлтор. У всіх договірних документах повинні міститися назва, печатка фірми й імена їх законних представників, а не просто агента. Щоб агент міг сам підписувати договори, у нього повинна бути довіреність від агентства на право підпису договорів. Звертайте увагу на те, чиї інтереси рієлтор більшою мірою представляє. Пам'ятайте, агент зацікавлений у проведенні операції, його завдання – шукати компроміс. Упередженість – ознака непрофесіоналізму. Для того, щоб агентство нерухомості несло відповідальність за правильність укладання операції, необхідно відповідним чином скласти договір. На жаль, багато агентств нерухомості виступають лише в ролі свідків операції. Нести відповідальність готові крупні агентства, які страхують ризики своїх агентів і готові розплачуватися за їх помилки. Платня за послуги таких агентств може бути і вищою, але і гарантії вони можуть дати більше.